Ми проводимо марш справедливості. Це марш громадськості, марш учасників АТО, марш волонтерів, загалом мешканців міста, яких обурила ця ситуація, коли з боку правоохоронних органів та керівництва вузів, де навчаються іноземні студенти, була спроба приховати деталі справи і загалом, я би сказав, її замнути в зв'язку з тим, що вони не бажали, очевидно, щоб ця справа набула резонансу. Проте завдяки небайдужим людям факти були оприлюднені. Ми почали вимагати, скажімо так, справедливого покарання для винуватців, незалежно від їхнього походження, чи вони студенти, чи вони робітники, чи вони гості в цій країні, чи громадяни її. Вони скоїли злочин. Це серйозний, серйозний кримінальний проступок, за який передбачене серйозне покарання. Зокрема, в країнах арабського світу за це світить смертна кара. Ось ми, як громадськість Івано-Франківська, обурені тим, що в той час, коли у нас є щодня майже смерті наших мешканців Прикарпаття, які гинуть на сході України на фронті, Україна прийняла студентів, які евакуювали, іноземних студентів, які евакуювалися з Донецька, з Донбасу, прийняла їх тут, розмістила у своїх вузах, дали їм можливість продовжити навчання, а вони такий спосіб відплатили за нашу гостинність. Коли Україна дбає про свій міжнародний імідж, потрібно враховувати, що можливі такі ексцеси, і такий імідж може обернутися великою ганьбою для українців.
Скажіть, будь ласка, ви думаєте, марш може вплинути на органи правосуддя, марш справедливості? Ну,
Я думаю, так. Тут дуже багато людей, які своїм життям щодня ризикують на фронті, і вони мають повне право апелювати і до влади, і до будь-якого керівництва, щоб вони все ж таки і цю ситуацію, і низку інших. Нас в країні все не вичерпується лише цим.
Чи будете ви